Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Наближається День Незалежності США, американський, американське свято, яке святкується четвертого липня. Тому от у нас буде нова суперакція, на якій ми можемо трошки підзаробити ресурсів для танків, власне. Буде ця подія проходити в літаках. Тому от, нагадую тим, хто не знає, що танки і літаки зв'язані, тобто в них одинакова кількість золота і вільного досвіду на аккаунтах. А, відповідно, в кому в літаках треба щось там прокачати з американців, тобто буде знижка е, по сьомий рівень п'ятдесят відсотків на техніку, купівлю за кредити. І з восьмого по десятий рівень буде мінус тридцять відсотків знижки на купівлю, власне. Ну, також мінус п'ятдесят на слоти, але нас це, власне, не цікавить. День према можна буде заробити, він діє, до речі, і в танках, але діє тільки на заробіток кредитів додає, а інше більше нічого не дає. Нас цікавить більше задачі на те, що от, на такі от сундучки, на коробочки. Найлегше, яку зробити, зробити найлегше відносно... Та вони всі, не, вони всі, скажімо так, ну, доволі легкі. От ці от найбільш жирні коробочки, унікальні трофеї, ну, з доступних, скажімо так. Тобто за них є можливість випадіння золота до десяти тисяч золота може, може випасти. Ну, це якщо дуже і дуже пощастить. Один мій знайомий казав, що один раз за декілька років, що він грав у літаках, йому так пощастило, йому випало десять тисяч. Можливо, і вам випаде, не знаю. Що потрібно зробити для цього? Вам потрібно буде перемогти в десяти боях, в яких заробити не менше п'яти тисяч персональних очків. Тобто десять боїв просто зіграти, і, власне, ви отримаєте три додаткових сундучки. Не бачу тут, щоб було б якесь обмеження по рівнях, тобто це можна робити доволі легко на других рівнях, там на тому самому, якщо у вас є і п'ять шказ або ікс пі тридцять один, на таких от літачках дуже легко воно проходиться. Тупо десять боїв відіграли. десять боїв це от десь приблизно по часу, це от, напевно, десь година двадцять, десь, ну, десь так. В середньому, наскільки я кажу, за такі три унікальні трофеї, в середньому, повторюсь, випадає двісті п'ятдесят золота приблизно. Ну, може випасти п'ятсот, може випасти дві тисячі п'ятсот, може випасти п'ять тисяч золота. От як вам пощастить, стільки випаде. <coughs> Потім, повертаючись до оцих от коробочок, до зелених. Їх в грі нам дає за виконання, скажімо так, ел бе зе, тобто в літаках також є ел бе зе, як і в танках, за кожен там рівень проходження дає такі от сундучки.
Що за них випадає, давайте. Або ні, давайте спочатку подивимось, що потрібно зробити. Знищити п'ятдесят воздушних цілів. Ну, тобто це п'ятдесят літаків воздушних цілів, тобто враховуються і боти, які захищають бази, і, власне, гравці. Ну, тобто це доволі легко проходиться, тому що в середньому, як, ну, особисто я як граю, то в мене в середньому виходить сім-десять фрагів <clears throat> власне, за бій, це не враховуючи ботів, а там з ботами і десять виходить. Це от, ну, от, особисто в мене. Тобто це доволі легко виконується, і потім е, знищити шістдесят наземних об'єктів за любе кількість боїв. Ну, тобто це на бомбардувальнику найпростіше зробити, це от задачу отримати три трофеї, з якого, ну, хоча б з одного, я вам думаю, все ж таки е, пощаститься випасти якась, якесь золото. Е, скільки в середньому, приблизно, давайте за всі ці акції, припустимо, ми зіграємо десять боїв, на тих же бомбардувальниках будемо грати. Ну, давайте так, декілька боїв на бомбардувальниках для того, щоб знищити шістдесят наземних об'єктів, і інші задачі просто добити там на інших, на іншому типі техніці. Скільки в середньому можете заробити за годину двадцять, напевно, гри? Це от приблизно п'ятсот золота. Вам може пощастити, пощастити, може випасти набагато більше. Там в районі тисячі, тисяча п'ятсот, може випасти навіть більше. А може випасти, ну, в середньому я вважаю, що ну, приблизно п'ятсот золота ви заробите за, за оцю от акцію за годину двадцять е, гри в літаках. Е, плюс один день премо. От, тому дивіться на цю акцію. Е, за ці зелені сундучки от, е, випадає такі от трофеї зелені. Тобто є шанс випадіння золота в них. двісті п'ятдесят п'ятсот золота можна випасти. В тих других жовтих унікальних, тобто там список більший, там може випасти і десять тисяч золота. По вільному досвіду тут може випасти двадцять п'ять тисяч, і там, в принципі, в тих других, ну, приблизно таке саме. Ну і тут різне обладнання, все це не потрібно, тому що воно для літаків. Тому майте на увазі, повторюся, з третього по сьоме числа. Зайдіть в літачки, просто пограйте. Ви можете це повиконувати прямо таки паралельно з тим, як будете виконувати щоденні задачі, хто виконує. Тому така от суперська пропозиція. Можна трошки підфармити знову ж таки золото, тому що знову ж таки в танках у нас намічається trade-in. Поки що його не, не анонсували, але надіємося, що він все ж таки відбудеться в кінці цього місяця. Тому такі новини. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!